Доброго та благословенного ранку я хочу бажати всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Разом з вами я об'єднуюся в подяках Богові за день життя, за сили, за здоров'я, яке Він підтримує, щоб ми могли прийти до Нього. Разом з тим, Бог залишив для нас у своєму слові обітниці, на які, покладаючись вірою, ми можемо мати надію на вічне життя. Тому що все пов'язане з вірою. Послухайте вірш, записаний у другому посланні до Солунян у другому розділі тринадцятий. Адже Бог вибрав вас як перші плоди для спасіння в освяченні Духа та вірою в істину. У цьому тексті показані два головних засоби спасіння людей. Це божественна дія і сильна жива віра послідовників Христа. Співпрацівниками Бога ми стаємо саме через освячення Духом та вірою в істину. Від своєї церкви Христос очікує співпраці. Він не збирається винаходити якийсь інший засіб, який би додав дієвості Його Слову. Він зробив велику справу, надихнувши своє Слово. Кров Ісуса Христа, Святий Дух і Божественне Слово належать нам. Усе це послане нам небом з єдиною метою, щоби спасти душі, за які помер Христос. Від нас очікується повністю покладатися на обітниці Божі і стати Його співпрацівниками. У цій роботі Божественне має взаємодіяти з людським. Христос розп'ятий за наші гріхи, Христос воскреслий з мертвих, Христос, який вознісся на небесах, як наш посередник. Це і є наука спасіння, яку нам усім необхідно вивчати і передавати іншим. Божий задум полягає в тому, щоб його народ був освяченим, очищеним, святим народом, що несе світло всім, хто оточує його. Господь бажає, щоби, утілюючи істину в своєму житті, його люди стали славою на землі. Благодаті Христової досить для здійснення цього. Немає межі для корисності того, хто, відкидаючи свій егоїзм, дає можливість Святому Духові діяти у серці та провадити життя цілковитого посвячення Богові. Усі, хто посвячує тіло, душу й дух на його служіння, будуть постійно отримувати новий заряд фізичної, розумової і духовної сили.
У їхньому розпорядженні перебувають невичерпні запаси неба. Христос наділяє їх подихом свого духа і життям від свого власного життя. Святий Дух використовує потужні сили, щоб діяти в їхньому серці і розумі. Завдяки даній нам благодаті ми можемо отримувати перемоги, котрі через наші помилковість та упередженість наших думок, вади характеру і брак віри здаються неможливими. Кожному, хто без останку віддає себе Господу на служіння, дарується сила для досягнення незмірних результатів. Господь бажає, щоб самим основним результатом була перемога над силами зла. І послухайте, що він говорить про Ісаю в п'ятдесят дев'ятому розділі дев'ятнадцятий вірш. Гнів Господа нагряне на ворогів, як гірський потік, Господній подув їх прожене. Бог передбачає сприяння у всіх критичних обставинах, де людські можливості виявляються безсилими. Він дає Святого Духа, щоб надати допомогу у кожній складній ситуації, зміцнити нашу віру і впевненість, просвітити наш розум і очистити наші серця. Ви повинні прийняти рішення використовувати вашу волю для прославлення Христа. Коли ви підпорядкуєте Йому свою волю, Він почне керувати вами і буде діяти у вас за своїм бажанням і своїм уподобанням. Ваше єство буде контрольоване Його духом, і навіть ваші думки будуть слухняні. Якщо ви не в силах контролювати свої пориви і почуття, то ви можете контролювати волю, і за допомогою цього буде здійснена повна зміна вашого життя. Коли ви підкорюєте свою волю Христу, то ваше життя з'єднується з Христом у Бозі, і ви отримуєте силу, яка вище за всі начальства і влади, яка робить вас сильними в Його силі. Тоді нове життя, життя віри стає можливим для вас. Ви ніколи не досягнете успіху в духовному житті, якщо ваша воля не буде підкорена Христу і не буде співпрацювати з Божим Духом. Не вважайте себе безсилими щось зробити. Повірте в свої сили і пам'ятайте, що Бог обіцяв дати вам Святого Духа, який допоможе у кожному вашому зусиллі.
Життєва праця, доручена нам, полягає в приготуванні до вічного життя. Якщо ми робимо цю роботу так, як того хоче Бог, тоді кожна спокуса буде сприяти нашому прогресу, оскільки, опираючись його зваблюванням, ми вдосконалюємося в духовному житті. І коли ми опинимось в епіцентрі боротьби, невидимі ангели будуть поруч з нами, маючи небесне доручення допомагати нам у боротьбі. І під час кризи ми отримаємо силу, твердість і енергію, що перевершують усе земне. Кожен, хто хоче бути переможцем, повинен розпочати боротьбу з силами темряви. Святий Дух завжди працює, очищаючи, облагороджуючи і виховуючи душі людей, щоб вони стали придатними для життя у суспільстві святих ангелів. І вони мають бути придатними для життя, святого життя, уже тут, на землі. Інакше вони не будуть у присутності святих ангелів. І хочу молитися, мої дорогі, щоб Дух Святий допоміг нам пройти цей земний шлях, щоб потрапити в суспільство святих ангелів. Наш дорогий Небесний Отець, схиляючись перед Тобою, найперше складаємо щиру подяку за життя і за можливість, яку Ти дав нам сьогодні відкрити Твоє Слово, почути богонатхненні слова, потіхи, розради і підтримки, Господи, почути обітниці, які Ти хочеш дати всім і нам, зокрема, щоб ми були переможцями, щоб ми, Господи, перемогли всяке зло, гріх і були Твоїми послідовниками вже тут на землі, а коли щоб ми могли зустрітися зі святими ангелами і з Тобою, Господи, в Царстві Твоєму. Прости наші провини, почуй наші молитви, прийми наші подяки і допоможи, Господи, щоб ми вірою покладалися тільки на Тебе у всіх обставинах життя. Особливо тепер ми особ... просимо Тебе, щоб Ти поблагословив нас, наші сім'ї, наші родини, наших дітей. Тату, дорогий Небесний, поблагослови нашу країну, щоб у ній запанував знову мир і спокій, і щоб Дух Твій Святий побуджував серця людей приходити до Тебе, шукати порятунку тільки в Тебе. І, Господи, щоби Ти приніс ту славну перемогу для нашого народу. Це наша молитва і прохання до Тебе. А за день життя, який Ти нам подарував, у милості своїй, ми дякуємо Тобі, Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь.
Я знаю, дорогі мої, настільки ми безсилі, коли стоїть питання великої боротьби із власним «я». Але Бог дає цю допомогу, якою Він хоче здобути у нас перемогу. Перемогу над власним «я», над власними гріхами, які ми ще інколи припускаємо у своєму житті. Адже Бог дав обітницю, що Він вибрав нас як плоди для спасіння. І ми маємо бути освячені Духом Божим і вірою у істину. Тому, мої дорогі, якщо ця істина, яка є в Слові Божому, залишається десь у стороні, про освячення мова не може йти. А якщо ця істина завжди з нами, ми її досліджуємо, переконуємось в ній, то Божа обітниця виконається. І настане день, коли ми радо вийдемо на зустріч Ісусу і скажемо, це наш Бог. Так хочеться, щоб цей день настав якнайшвидше, і щоб всі, хто дивиться передачу «Ранок з надією», і хто не має такої можливості, щоб були в числі спасенних. Будьте благословені Господом. До побачення.